Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні, і свитинку цю, що маю, взимку, влітку не скидаю. Малята здогадалися, про кого це? Так, про ялинку. Малята, а як ми її ласкаво назвемо? Вірно, ялинонька. А яка в нас ялинка? Так, малята, вона зелена, колюча, струнка. А які голочки на ялинці? Вірно, зелені, колючі. Малята, а в кого ще є голочки? Так, звісно, в їжачка. А на яке свято ялинка приходить у кожний дім? Так, на Новий рік. Малята, незабаром настане Новий рік, тож чим ми будемо з вами прикрашати ялинки? Кульками, бурульками, ліхтариками, намистинками, гірляндами, сніжинками. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Малята, зараз давайте з вами пограємось. Бачите чарівний мішок Діда Мороза? Давайте подивимося, що в ньому. Це хлопавка. А як вона робить? Бах! Бабах! Так, а це конячка. Як вона робить? Цок-цок-цок-цок. Повторюйте за мною, малята. А це годинник. Повторюємо разом. Тік-так, тік-так. А це молоточок. Як він робить? Тук-тук, тук-тук. А це сопілка. Як вона робить, малята? Ду, ду-ду-ду. Молодці, малята. А зараз уважно послухайте те, що я скажу. Якщо ви згодні з тим, що я кажу, ви голосно вигукуєте так. А якщо не згодні, то тоді кричите ні. Добре? Тільки уважно.
Послухайте та подивіться на малюнок і скажіть, чи є або чи буває це на ялинці? Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так, є вони. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні, нема такого. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. І котлети з м'яса? Ні. Молодці, малята, розумнички. Малята, уважно подивіться на ялиночку і скажіть мені, яка вона? Блискуча, святкова. Давайте допомагайте мені підбирати слова. Пухнаста, жива, колюча, срібляста, гілляста, пахуча, красива. Молодці. А що ж вона робить для нас? Вона сяє, блищить, прикрашається, світиться, переливається. За давньою традицією, хто заздалегідь готує і приносить новорічні подарунки? Так, Дід Мороз. А який він, малята? Веселий, добрий, сивий, бородатий, казковий, старенький. Малята, уважно послухайте речення, виправте мене і скажіть, де я помилилася. До Нового року діти прикрасили святкову берізку.
Так, треба сказати, до Нового року діти прикрасили святкову ялинку. У гості до малят завітали баба Яга та Снігуронька. Як ми скажемо? У гості до малят завітали Дід Мороз та Снігуронька. Новорічне свято – одне з найкращих свят весни. Так, вірно, ми повинні сказати новорічне свято – одне з найкращих свят зими. Молодці, малята! А зараз послухайте вірш Лілії Мар'єнко. Діти люблять Новий рік і його чекають. Віршики і пісеньки радо всі вивчають. Знає кожен наш малюк, Дід Мороз добрезний, і приніс дарунки нам в торбі величезній. Молодці, малята, сьогодні гарно попрацювали та добре розмовляли.